10 фактів про ігри, які ви могли не знати. З вас лайк, підписка і комент. Поїхали! Номер 10. У грі Suicide Squad можна спіймати Бетмена під час стеження за командою. При спробі атакувати його Бетмен застосує димову бомбу і втече. Це стає можливим після проходження певних місій. Це таке посилання на ігри серії Arkham, в яких Бетмен часто ховається на висоті, вистежуючи ворогів. Номер 9. Mortal Kombat був поганим хлопцем світу відеоігор, спричинивши стільки суперечок, що це призвело до створення ESRB. Гра використовувала оцифрованих акторів і сумнозвісні прийоми фаталіті. Ніщо так не навіває спогади дитинства, як піксельне кровопролиття. Номер 8. Всесвітньо відомий рок-гурт Aerosmith заробив більше на роялті від Guitar Hero, ніж будь-коли на гастролях і продажах музики. Номер 7. Назва Xbox походить від технології Microsoft DirectX. Спочатку хотіли і Windows Entertainment Project, і Microsoft Total Gaming. Потім з'явився варіант The Direct Xbox. В одному з імейлів хтось відкинув частину про Direct, і маркетинговому відділу це сподобалось. Ось так маємо Xbox. Номер 6. Найбільш продаваною грою в історії є Minecraft. Так, не GTA, а саме Minecraft. На сьогодні було продано близько 350 мільйонів копій. Цифрове лего нашого часу. Номер 5. Маріо спочатку був Теслею, а не сантехніком. Перехід до сантехнічної справи після гри Donkey Kong, ймовірно, був підвищенням у кар'єрі, адже він перейшов від боротьби з мавпами до порятунку принцес. Номер 4. Коли Doom вийшов у світ, він став настільки популярним, що його встановлювали на більше комп'ютерів, ніж Windows 95. Білл Гейтс навіть розглядав можливість придбання компанії, яка його створила. Ось що називається домінування в ігровій індустрії. Третій. Екшен ігри можуть покращити зір. Всупереч маминим застереженням, відеоігри не зроблять вас сліпими. Дослідження показали, що вони підвищують просторову роздільну здатність, допомагаючи гравцям краще розрізняти відтінки кольорів. Ось так, мамо. Другий. Тайванець вирішив грати у World of Warcraft 24 години поспіль і помер. Причина – кров'яний згусток через занадто довге сидіння. Запам'ятайте, діти, коли граєш, встань і розімнись.
Топ-1. Gameboy від Nintendo – це Чак Норріс серед ігрових консолей. Один пристрій вижив після бомбардування під час війни в Перській затоці і досі працює. Зараз він виставлений у магазині Nintendo World Store в Нью-Йорку, де, ймовірно, демонструє свою міць. А ще у нас є короткі ігрові новини. Подивіться ось цей плейліст. WTG – твій ігровий трекер.